Захисне вимкнення є електрозахисним заходом, що базується на застосуванні швидкодіючих комутаційних апаратів, які вимикають живлення електроустановки при виникненні в ній струму витікання на землю. Нічого не зрозуміли? Тоді дивіться це відео до кінця. Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «ENERGOMAG». Мене звати Олександр. У цьому відео ми разом з вами розберемося, що таке П З В, які вони бувають, та наприкінці відео перевіримо П З В не якимись магнітами чи батарейками, а спеціальним приладом, тестами, які вимагають правила. Тому буде цікаво, інформативно та корисно. Отож, поїхали! Термін «пристрій захисного вимкнення» або П З В, прийнятий у спеціальній літературі, найточніше визначає призначення даного пристрою і його відмінність від інших комутаційних електричних апаратів, автоматичних вимикачів, вимикачів навантаження, електромагнітних пускачів та іншого. В даний час діє міжнародна класифікація пристроїв захисного вимкнення, розроблена Міжнародною електротехнічною комісією, скорочено МЕК, загальною назвою R C D – Residual Current Protective Device. Точний переклад – захисний пристрій з диференціальним струмом. Функціонально П З В можна визначити як швидко діючий захисний вимикач, що реагує на різницю струмів в провідниках, які підводять електроенергію до електроустановки, яка захищається. Найважливішим функціональним блоком пристрою є диференціальний трансформатор струму. Принцип дії П З В ви можете побачити на цьому малюнку. У нормальному режимі за відсутності диференціального струму в силовому колі по провідниках, що проходять крізь вікно магнітопроводу і створюють зустрічно увімкнені первинні обмотки диференціального трансформатора струму, протікає робочий струм навантаження, де І один струм, що протікає у напрямку до навантаження, а І два від навантаження. Рівні струми в зустрічно ввімкнених обмотках наводять у магнітному серці трансформатора струми рівні за значенням, але протилежно направлені магнітні потоки F один та F два. Результуючий магнітний потік виявляється рівним нулю, отже струм у вторинній обмотці диференціального трансформатора також буде відсутній. При цьому пусковий орган два знаходиться в стані спокою. При дотику людини до відкритих струмовідних частин або до корпусу електроприймача, який в результаті пробою ізоляції опинився під напругою, по фазному провідникові через П З В, окрім струму навантаження І один, буде протікати додатковий струм витоку, що є для трансформатора струму диференціальним. Нерівність струмів в первинних обмотках І один у фазному провіднику та І два в нульовому робочому провіднику викликає небаланс магнітних потоків як наслідок виникнення в вторинній обмотці диференціального струму. Якщо цей струм перевищує задане значення струму порогового елементу пускового органу два, останній спрацьовує і впливає на виконавчий механізм три.
Виконавчий механізм, що зазвичай складається з пружинного приводу, спускового механізму і групи силових контактів, розмикає електричне коло і електроустановка, що захищається П З В, знеструмлюється. Для здійснення періодичного контролю роботоздатності П З В у ньому передбачене коло тестування чотири. На П З В це кнопка. При натисканні кнопки Т штучно створюється коло протікання вимикаючого струму через обмежувальний резистор Р Т. Спрацювання П З В при цьому означає, що пристрій в цілому справний. З принципом роботи П З В розібралися, йдемо далі. Згідно стандарту МЕК, П З В мають наступну класифікацію за такими параметрами. За способом дії П З В без допоміжного джерела живлення та П З В із допоміжним джерелом живлення. Застосування П З В функціонально залежних від напруги живлення, тобто електронних, більш обмежене через їх меншу надійність. В чому менша надійність? А в тому, що вірогідність виходу з ладу якого-небудь з великої кількості електронних компонентів такого П З В досить висока, а також більшу схильність електронних схем до дії зовнішніх чинників. Проте основною причиною меншого розповсюдження таких пристроїв є їх нероботоздатність у разі виникнення найбільш небезпечної за умовами вірогідності ураження струмом несправності електроустановки, а саме при обриві нуля в колі до П З В у напрямку до джерела живлення. В цьому випадку електронний П З В, не маючи живлення, не функціонує, а на електроустановку по фазному провідникові виноситься небезпечний для життя людини потенціал. Тому, коли у вас стоїть вибір, яке П З В придбати, то ви не дивіться на вартість, а спочатку запитайте, це електронне П З В чи електромеханічне. Електробезпека має бути на першому місці. Також П З В відрізняються за способом встановлення: стаціонарне з монтажем за стаціонарною електропроводкою, переносні з монтажем гнучкими проводами з подовжувачем, за кількістю полюсів, за видом захисту від наструмів та перевантаження за струмом, без вбудованого захисту від наструмів, це класичне П З В, або із вбудованим захистом від наструмів та коротких замикань, це вже діф-автомат. За можливістю регулювання вимикаючого диференційного струму нерегульовані або регульовані. За призначенням П З В поділяються на наступні типи: A C, A, B, G та S. П З В типу A C – це пристрій захисного вимкнення, що реагує на змінний синусоїдальний диференціальний струм, який виникає раптово або повільно зростає. П З В типу А – це пристрій захисного вимкнення, що реагує як на змінний синусоїдальний диференційний струм, так і на постійний пульсуючий диференційний струм, які виникають раптово або повільно зростають.
П З В такого типу призначені для використання в установках, де є електронні випрямлячі або імпульсні блоки живлення. П З В типу А здатні розпізнавати пульсуючі струми замикання на землю з постійною складовою, які можуть з'явитися, наприклад, на корпусі системного блоку комп'ютера або, наприклад, на микрохвильовці. П З В типу Б – пристрій захисного вимкнення, що реагує на змінний, постійний та випрямлений диференціальні струми. П З В даного типу придатні для захисту установок від імпульсного, пульсуючого постійного або синусоїдального струму витоку. Їх рекомендовано використовувати для захисту електродвигунів та інверторних приводів, насосів, ліфтів та різних верстатів. П З В типу G – пристрій захисного вимкнення з короткочасною витримкою часу. П З В даного типу придатні для захисту електроприймачів, що викликають при увімкненні короткочасні високі диференціальні струми, наприклад, перехідні струми, що протікають через конденсатор, подавлення перешкод між фазним проводом і проводом П Е. Ці пристрої мають час працювання більше десяти мілісекунд, тобто вони не повинні спрацьовувати за імпульсу струму тривалістю десять мілісекунд. Ну і нарешті П З В типу С. Пристрій захисного вимкнення селективний, з витримкою часу вимкнення. Селективність П З В означає, що з послідовно увімкнених у коло пристроїв спрацьовує тільки той, що розташований ближче до місця пошкодження. Мета селективності – виключення небажаних вимкнень наступних П З В. Для того, щоб домогтися селективності при послідовному увімкненні П З В, вони повинні відрізнятися як за витримкою часу спрацювання, так і за розрахунковим вимикаючим диференціальним струмом. При виборі П З В важливим є технічні параметри пристрою захисного вимикання. За стандартом нормуються наступні параметри П З В. Перше. Номінальна напруга. Діюче значення напруги, при якій забезпечується роботоздатність П З В. Це може бути двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Друге. Номінальний струм навантаження. Значення струму, яке П З В може пропускати в нормальному тривалому режимі роботи. Це можуть бути струми від шести до ста двадцяти ампер. Третє – це номінальний вимикаючий диференціальний струм. Це значення диференціального струму, яке викликає вимкнення П З В за заданих умов експлуатації. Може бути від шести міліампер до п'ятисот. Четверте – номінальний невимикаючий диференціальний струм, значення диференціального струму, яке не викликає вимкнення П З В за заданих умов експлуатації. Зазвичай це половина номінального. П'яте – номінальний умовний струм короткого замикання, діюче значення очікуваного струму, яке здатен витримати П З В.
Значення струму К З може бути від трьох тисяч ампер до десяти тисяч ампер. Шосте. Номінальний час спрацювання П З В. Це проміжок часу між моментом раптового виникнення вимикаючого диференціального струму і моментом гасіння дуги на всіх полюсах. Це не всі параметри П З В. Решта, які я не назвав, відносяться до тестування під час виробництва П З В для отримання сертифікату якості. А тепер давайте перейдемо до перевірки П З В, які проводяться згідно правил. Переходимо до вимірювань та випробувань П З В. Будемо проводити ці вимірювання за допомогою приладу Sonel M P I п'ятсот сорок U A. Дуже функціональний, багатофункціональний прилад, може і петлю фазу нуль вимірювати, і опір ізоляції, і контуру заземлення, і в тому числі тестування П З В. Е, Нас цікавить, які вимірювання. Нас в-, в-, цікавить струм, вимірювання диференційного струму і, е, перевірка часу спрацювання П З В. Для цього я підготував два П З В двох відомих виробників, які знає кожен електрик, електромонтажник. Це ІЕК і Хагер. Які характеристики? Номінальний струм ІЕК двадцять п'ять ампер, струм витоку максимальний тридцять міліампер. Хагер на шістнадцять ампер номінальний струм, тобто який він може через себе перепустити, і струм витоку десять міліампер. ІЕК – це електронне П З В, Хагер – це електромеханічне П З В. Ми зараз з вами проведемо їх тестування, а потім я вам все-таки покажу, щоб ви побачили, як працюють електронне, електромеханічне П З В при обриві нуля. Для цього отут стоїть ще один автомат, для того, щоб імітувати обрив нуля. Також, е, ось вилочка, яка вмикається в розетку, і де є фазний провід, нульовий і заземлення. Давайте проведемо тестування. Спочатку треба перевірити, що фазний провід у нас там, де він має бути, з лівої сторони, що вказано на самих П З В. Все добре. Перше тестування, яке вимагають правила, це вмикнути П З В і перевірити, що на виході все працює. Напруга є тут, напруга є тут, все нормально. Далі п'ятикратно потрібно нажати кнопку тест. Ну, я не буду п'ять разів його нажимати, я натисну один раз. Все, працюють П З В. А от наступні вимірювання це тільки за допомогою прилада нашого Сонел. Перше, що вимірюємо, струм витоку. Тобто струм витоку для І Е К тридцять міліампер обираємо. Прилад дуже розумний, навіть може показати, якщо ви щось призабули, яка схема підключення. Ось схема підключення. Тобто оцим щупом я буду підключатись до фазного виходу П З В, а цим до нульового. І е, заземлення приєднано крокодильчиком на провід заземлення. Схему перевірили. Також тут можна обрати в цьому приладі, який тип П З В, G, S, у нас це не G, не S, це якби, ну, стандартний A або A C. І перевіряємо перший е, тест, це І Е К. Задали тридцять міліампер, його значення, ось нам прилад знову ж підказує, має бути від п'ятнадцяти до тридцяти міліампер. Якщо буде норма, буде зеленим кольором це написано. Якщо ні, буде червоним написано. Під'єднуємо прилад до П З В. Прилад написав, що він готовий, і йде вимірювання. Зараз має спрацювати П З В і показати нам, який струм. Чекаємо. Іде процес, є двадцять один і шість, тобто норма. І ось тут навіть, ну, настільки прилад е, в роботі, якщо з ним розібратися, простий, вся інформація. Далі перевіряємо хагер. Так само під'єднуємо до хагера, тільки єдине, нам потрібно змінити на десять міліампер, тому що він у нас на десять міліампер. Нажимаємо кнопку старт, йде процес вимірювання. Зараз знову ж він має спрацювати і показати нам від п'яти до десяти має бути струм спрацювання, норма. Скільки? сім і два. Все окей. Наступне, це нам потрібно перевірити час спрацювання. Згідно правил, він має бути менше, ніж нуль цілих три десятих, тобто нуль цілих три секунди. Ось написано від нуля до трьохсот мілісекунд. І це при струмі номінальному, помноженому на один. Вмикаємо знову наше П З В і починаємо з І Е К. Що він нам скаже, покаже. Нажимаємо старт, іде процес вимірювання. Оп, двадцять мілісекунд. Тобто все нормально. Для хагера нам потрібно змінити знову ж струм десять міліампер хагер у нас. Подаємо те саме на хагер.
Прилад пише готовий, йде процес виконання, зараз знову ж спрацьовує, показує вісімнадцять, тобто менше трьохсот. Все добре. Ще нам потрібно яке вимірювання провести, це при струмі нуль п'ять, це вимога правил, тобто половини. Половина для ІЕКа це п'ятнадцять міліампер, а для Хагера це п'ять міліампер. І ось я знову обираю тридцять, і він не повинен спрацювати. Тобто оця цифра має бути більше, ніж триста мілісекунд. Вмикаємо знову наші П З В, ставимо, підключаємо, прилад пише готовий і перевіряємо. Має бути час більше, ніж триста. Все добре. Тобто ІЕК пройшов вимірювання, для Хагера змінюємо на десять. Має бути те ж саме. Тобто повинно бути... Е, прилад знову готовий. Проводимо вимірювання більше трьохсот мілісекунд. Тобто прилади пройшли випробування. А тепер давайте я вам покажу, що буде, якщо відбудеться обрив нуля, як будуть працювати електронне П З В ІЕК і електромеханічне Хагер. Для цього мені потрібно змінити схему. Все готово. Зараз покажу вам, як працюють або не працюють П З В електронне і електромеханічне. Для цього, що я зробив? Я в якості навантаження взяв світлодіодну лампочку. І якщо ви бачите тут фазний провідник, спочатку будемо перевіряти ІЕК підключено на фазний вихід, то нуль з цієї лампочки я за допомогою клемника Ваго, до речі, мій улюблений Ваго двісті двадцять один, приєднав прямо на заземлюючий провідник. Тобто зімітував, уявіть, що це не лампочка, а пральна машина. І відбувся обрив нуля. Вмикаємо, зараз у нас П З В ввімкнені, і ІЕК, і Хагер. Вмикаю в розетку, і зараз ви побачите, що відбудеться. Як тільки я вмикаю в розетку, спрацьовує П З В ІЕК. Тому що е, фазний провід, тобто струм йде по фазі через П З В, а нуль йде мимо, тобто з'являється диференціальний струм. Що буде в разі обриву нуля? От уявімо, обірвався нуль. При обриві нуля я спокійно вмикаю це П З В, і воно передає фазу на лампочку. Тобто Про що це говорить? Що в разі обриву нуля на заземлюючому провіднику вашого споживача з'явиться напруга, а П З В електронне не спрацює, тому що йому потрібно на вході двісті двадцять вольт. Давайте подивимось тепер, як буде працювати електромеханічне П З В Хагер. Для цього я переключаю фазний провід, вмикаю на це П З В, на Хагер, на електромеханічне, воно включене, і роблю те ж саме. Тобто зараз у нас нуль є. Вмикаю в розетку, воно спрацьовує. Тобто зразу відключається, тобто це нормальний режим. Уявімо, що зник нуль. Нуля не стало. Вмикаю в розетку, ой, вибачаюсь, вмикаю П З В, вмикаю в розетку, і воно спрацьовує. Тобто навіть при обриві е, нуля електромеханічне П З В буде працювати, на відміну від електронного. Це ви маєте враховувати, як я вже попередньо казав у відео, коли ви обираєте П З В, дивіться не на вартість, тому що якщо б, наприклад, це було б Хагер електронне, а ЄК електромеханічне, вони б працювали навпаки. А по параметрам, як ви бачили, вони пройшли ці параметри і вони пригодні для роботи. Тому звертайте на це увагу. За результатами перевірки П З В має бути належним чином оформлений відповідний протокол. Своєчасне і якісне технічне обслуговування П З В не тільки сприяє забезпеченню їх роботоздатності, але й відповідно забезпечує надійну електробезпеку для людини, яка користується електроприладами. Звичайно, у цьому відео я вам надав не всю інформацію про П З В, але розповів про основні принципи та на що потрібно звертати увагу перед тим, як його придбати. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним. А для того, щоб отримувати ще більше корисної інформації, запрошую вас доєднатися до нашої школи електрика. Що це таке? Це стріми кожної неділі, де ми, я і мій співавтор Олександр Ісаков, розповідаємо про цікавинки, лайфхаки та майстер-класи не тільки для електриків, а для будь-якої людини, яка цікавиться темою електрики та електромонтажних робіт. Також закликаю вас підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео.
Ну от на сьогодні, здається, і все. Якщо у вас залишилися запитання або потрібна порада, пишіть у коментарях, я буду радий вам допомогти. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Будуймо разом український YouTube. Побачимося, будьте здорові, па-па!